У Тамерлана виникли проблеми із законом. Співака звинуватили у терористичних намірах. Однак особу виконавця вчасно було встановлено, тож він обійшовся легким переляком. А всьому виною псевдонім. Тамерлан розповів EmOneNews, з чого почалася мало не кримінальна історія.
В первую очередь с тем, что произошло в Бостоне, эти трагические события. Вот. Ну, естественно, с нашим, как говорится, может быть, как-то это громко звучало, тезкой, что ли. Вот, и именно за имени отменились у нас концерты и в Лондоне, и тур по штатам, который должен проходить этим летом.
Там они просто подумали, наверное, что все Тамерланы, они одинаковые. Обязательно, если Тамерлан певец приедет еще, значит, <laughs> какой-то террорист.
Річ у тім, що в організації теракту на бостонському марафоні 15 квітня звинувачуються брати Тамерлан та Джохар Царнаєви. Один був застрелений поліцією під час затримання, а інший зараз перебуває за ґратами. У зв'язку із прийняттям додаткових заходів захисту населення від можливих терористичних актів, тезці злочинця українському Тамерлану разом із колегою Оленою Омаргалієвою довелося відмінити кілька десятків літніх концертів у США і Великобританії.
У нас, в принципе, уже было все запланировано, и это все дело произошло, как бы, опять же, мы общаемся как бы в электронных письмах, и просто пришло письмо там с просьбой о том, чтобы перенести концерты, связанные непосредственно с такими трагическими событиями. То есть мы, естественно, как бы поняли это, и
За этой ситуацией, кстати, мы следили постоянно, как происходит там вообще в интернете. Тамерлан постоянно сидел, сопереживал.
На щастя, фінансових втрат дует не поніс. Відчувши полегшення, Олена віджартовується.
Ну, я ж не Тамерлан. Я бы, может быть, и поехала, понимаешь, так все из-за тебя.
Серед збитків лише розчарування американських фанів. Однак для них Тамерлан та Олена Омаргалієва мають приємну новину. Низка запланованих концертів все ж відбудеться.
я знаю, что нас там слушают, и очень многие уже хотят попасть на наши концерты именно в Штатах. Вот, и поэтому жаль. Но, в принципе, с другой стороны, приедем позже. Осенью. Скорее всего, это будет осень. Это, возможно, будет сентябрь месяц, я думаю, где-то так.